Вітаю всіх! Я хочу подивитись ще таке цікаве питання. Навіщо Україна сприймає окуповані території як повноцінні? Вибачте, це створює. Навіщо влада України сприймає окуповані території як повноцінні? Навіщо влада України сприймає окуповані території як повноцінні? Дивимось. Навіщо? Типу цілісність країни. Ну хрен з вами. А ось вам вже диявол. Ось. Маніпуляція, гра, відмивання бабла. На майбутнє бабосік. І це як відновлення війни. Згодна. Тут згодна. Хоч з одним згодна. Боротьба за територію. Тобто вона хоче боротьбу за них вести. Але десятка жезлів не всі обставини нас обтяжують сильно обставини. Дуже сильно, які ми не перепригнемо. Розумієте? Типу ля-ля-ля, країна, країна, але бабло тут можна відмивати на них. За рахунок них і все. Не робимо чогось там перевершеного, це все просто політика і, і гроші. Чому Україна сприймає окуповані території як повноцінні? Чому Україна сприймає окуповані території як повноцінні? Навіщо це робити? Типу повернення додому. Ну, це, знаєте, як... Я вам скажу кінцевий результат. Промивка мозку більше. Бажання цілісності, боротьба. Знаєте, це як вже звичка. От я скажу звичка, тому що ті, хто там нікого немає, ті, кого не стосується ці території, вони вже на них підзабили, підзабули і, ну, не думають. Тут питання тільки вилазить тоді, коли Україна не враховує такі обстріли, не враховує знущання над людьми і топить за території, які в окупації четвертий рік, вибачте. І це те, на чому можна виплити і зупинити обстріли. В цій ситуації, вибачте, не цікаво вже слухати цей бред.